Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 3 вересня. Ситуація з електроенергією напружена. Споживання лишається високим через утримання спеки. Тож заходи обмеження будуть діяти впродовж цієї доби. Аби підтримати нашу енергосистему, маємо ощадливо споживати електрику, навіть коли вона є. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події вівторка в області. Пам'ять про героя житиме вічно. Військовослужбовцю Денису Дубчаку відкрили меморіальну дошку на фасаді школи мистецтв.
Сьогодні ми схиляємо свої голови у глибокій скорботі, вшановуючи пам'ять нашого вихованця, випускника нашої школи Дубчака Дениса, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Вшановуємо пам'ять доброго світлого хлопчика з блиском в очах і чарівною посмішкою, бажанням жити, мріяти, творити, який завжди говорив правдиво, щиро і відверто. Денис віддав саме найдорожче – своє життя, захищаючи кордони України. Він прожив досить мало, але зробив так багато. Вселив нам надію на обов'язкову перемогу.
Початку квітня 22-го року Денис брав активну участь у бойових діях в районі населеного пункту Кремінна Луганської області.
Завдання було утримувати звільнені позиції. От і там стратегічне місце Кремінна. Там на возвишеності йшло. І дійсно їм там було важко.
Від січня 23-го виконував бойові завдання з оборони міста Бахмут. Там противник постійно здійснював масований мінометний обстріл позицій. Під час одного з них солдат отримав поранення, несумісні з життям.
Віддав своє життя за кожного з нас. І Біблія говорить, що він з радістю дивиться на подвиг своєї душі, з довольством. І дивлячись на цей приклад, коли він говорить: я був мертвим, але я є ось живий, так пише Слово Боже. І я також маю надію, що сьогодні ті дорогі люди, які залишають земне життя, що вони дивляться, да, на те, що вони залишили по собі. Я вірю, що моя дитина також може з довольством подивитися на подвиг своєї душі, тому що Біблія говорить, немає більшого прояву любові, немає більшого прояву любові, як покласти свою душу за друзів своїх.
Відповідно до указу президента України Дениса Дубчука нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Допомога та підтримка ЗСУ. В Залізцівському старостинському окрузі відбувся патріотичний благодійний велопробіг. Понад 24 тисячі гривень благодійних внесків разом задонатили місцеві велосипедисти та жителі округу. Це одна з тих небагатьох можливостей у цей складний час отримати емоційне піднесення, яке надає потужну внутрішню підтримку. Навчання у нових приміщеннях. Дошкільнята та школярі міста Хмельницького та сіл Старий Остропіль і Ямпіль свій перший навчальний день розпочали у нових класах безпеки. У початковій школі номер 2 з дошкільним відділенням створили одразу три локації з безпеки. Перша – клас для дошкільнят. Тут науку про безпеку заохочуватиме вивчати пес, сапер, патрон. Друга стане базою знань для школярів молодших класів. Крім цього, яскраві стіни коридорів стануть місцем дозвілля для усіх дітей під час перерв. А от для школярів Староостропільського та Ямпільського ліцеїв провели уроки про те, як користуватися вогнегасником у побуті, правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також діти отримали вміння з першої домедичної допомоги. Загалом вже 83 класи безпеки функціонує у навчальних закладах області. Професійний день нотаріату – свято тих, хто власною працею сприяє розвитку правової держави.
Ви виконуєте свою основну роботу. Сьогодні ви багато волонтерите. Сьогодні ви комунікуєте з територіальними громадами. Ви допомагаєте сьогодні бізнес-спільноті тримати надійний економічний стабільний тил на тиловій Хмельниччині.
Хмельниччина – одна з областей, де найкраще працює нотаріат. 141 приватний та 22 державних нотаріуса діють на теренах області. І окрім основної роботи, вони ще й підтримують військових.
Кожного тижня, кожного місяця ви вкладаєте все можливе для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Я знаю, що ви ремонтуєте техніки, ви закупляєте дрони, ви купуєте продукти харчування нашим військовим, передаєте це все на зони активних бойових дій. Знаю, що багато нотаріусів допомагає батькам наших полеглих воїнів. Вони надають їм безоплатно свої нотаріальні послуги. Знаю, що самим військовим ви теж допомагаєте завжди, надаючи консультації.
Запити та звернення людей до нотаріусів не зменшуються навіть у час війни.
Нотаріус же ж він як Психолог в першу чергу. Тобто приходять люди з різними питаннями і поплакати, і вислухати людину приходиться, тому що такий зараз час.
Люди звертаються за оформленням спадщини, за купівлею продажу квартир, даруванням. Зараз багато виникає питань з завіренням справжності підпису на заявах, вірності копій документів для подачі в відповідні органи.
Без допомоги нотаріусів неможливо долати виклики сьогодення.
Ви є потужним гарантом законності, стабільності у забезпеченні прав, інтересів наших громадян, юридичних осіб.
Ви гідно і достойно виконуєте покладені на вас обов'язки. За те, що ви щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги. І вона точно буде.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Надмірне навантаження. На одному із ВІМ-комплексів області зафіксували порушення нормативних параметрів вантажівки. Вага фури перевищена майже втричі, за що Укртрансбезпека оштрафувала перевізника на 34 тисячі гривень.
Так як транспортний засіб порушив норму навантаження на вісь понад 27%, на нього було складені матеріали в вигляді стягнення в 34 тисячі гривень, на що перевізник не погодився та подав до суду. Суд справедливо відхилив усі доводи позивача та відмовив у задоволенні позову і притягнув до відповідальності позивача, скажімо так. Будемо надіятися, що це стане за приклад, і така робота проводиться на постійному рівні, тому закликаю вас не порушувати норм, зберегти наше дорожнє покриття, наші дороги для нас, тому що ми ними користуємося.
Втім, перевантаження автівок завдають величезних збитків автошляхам.
Варто зазначити, що перевантажені вантажівки – це основна з причин руйнування асфальтного покриття доріг, адже переважно через перевантаження потенційно можуть виникати утворення сітки тріщин, вибоїн, колійності, просідання полотна. Крім того, порушення габаритно-вагових норм часто можуть ставати причиною дорожньо-транспортних пригод. ВІМ системи є ворогом своєрідним для перевантажених фур, адже за порушення габаритно-вагових норм доводиться сплачувати штрафи. Система працює безконтактно, унеможливлює корупцію, а зібрані дані автоматично потрапляють до центру обробки інформації, яка здійснюється програмно.
Після виявлення порушень на перевізників в автоматичному режимі накладаються штрафи, які спрямовуються на покращення доріг.
Система зважування в русі ВІМ або ж англійською Weight in Motion – це розумна система збирання інформації про транспортні засоби, які рухаються автомобільними дорогами. Відбувається фіксація дати, часу проїзду, температури повітря, дорожнього покриття, смуги напрямку руху, швидкості руху та державний номерний знак транспортного засобу.
Також обов'язково фіксуються відомості щодо загальної маси транспортного засобу та її розподіл по осях. За структурою майданчик ВІМ є своєрідним апаратним комплексом, який складається з датчиків, вбудованих у дорожнє покриття, камери для автоматичного розпізнавання номерних знаків, камер загального огляду і лазерних сканерів, які розміщені на металевій конструкції. На мережі автошляхів державного значення регіону після проведених ремонтних робіт встановлено та функціонує 6 майданчиків ВІМ. Карту з їх розміщенням усі зацікавлені особи можуть знайти у вільному доступі в мережі інтернет.
Вирощування мікрозелені у Славуті впровадили проєкт по створенні мікроферми.
Даний проект був реалізований в рамках ініціативи «Мери за економічне зростання» від організації Європейської донорської організації ПРООН. Проектом заключалося облаштування цієї міні-ферми по вирощуванню мікрозелені. Проект є екологічно чистим, дійсно даний продукт є дуже смачний і корисний, і націлений на різні групи людей, як соціокультурні, так і вікові групи. Він є корисним як і для діточок, так і для дорослих людей.
Одна із умов функціонування мікроферми – оформлення на роботу внутрішньо переміщених людей.
На сьогоднішній день у нас працює три внутрішньо переміщені особи з Донецька, з Маріуполя і з Одеси.
Аби проєкт міг не лише втілитись у життя, а й розвиватись, переймали досвід в уже досвідчених спеціалістів. Як результат, мікроферма працює.
Ми вже працюємо десь до півроку. Наша ферма функціонує. Перших півтора місяці ми витратили на те, щоб вдосконалити технологію вирощування, тому що це було, знаєте, як воно був спеціаліст, і не все в теорії воно все так от, от так от, а коли ми вже на практиці почали працювати туди-сюди, поки у нас ми починали з 8 культур мікрозелені, кожна культура хоче якусь трішечки свою мікроклімат, мікросвій. Ми знайшли цю золоту серединку, і на сьогоднішній день у нас до 15 культур, десь там 13 до 15 культур ми вирощуємо на нашій фермі.
Даний соціальний проєкт – це успішний приклад участі у грантових програмах.
Даний грант був наданий у розмірі 25 тисяч доларів. Кошти були успішно реалізовані, фінансовий звіт був успішно наданий і, власне, в межах цього проекту був зроблений ремонт даного приміщення, було закуплено обладнання, ось ці стелажі, холодильна шафа, кондиціонер, різні розхідні матеріали.
Міні-підприємство орієнтується лише на споживачів, а відтак культури й обирають виважено, враховуючи смаки та побажання покупців, бо ж продукт не лише естетично привабливий, а й напрочуд корисний.
Дуже багато людей, навіть звичайних людей, у нас заказують мікрозелень, і вони кажуть, що це настільки вітамінна вона дає для здоров'я. Навіть от є приклад, я спілкувався з людиною, яка вже більше року їсть мікрозелень.
І у цієї людини стан здоров'я покращився набагато.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 4 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа мине без опадів. Очікується хмарна з проясненням погода. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 12, плюс 17 вночі до плюс 22, плюс 27 градусів вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від 14-16 градусів тепла вночі до 23-25 вдень.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.